В поліцейському відділку пролунав дзвінок. Відповів сержант поліції міста Бусан. По іншу сторону телефону чувся голос схвильованого таксиста. Мабуть, він і сам сумнівався в тому, що казав. Та чоловік повідомив, що щойно підвіз молоду пасажирку до місцевої річки. А коли вона виходила з автомобіля і забирала свою валізу, таксист побачив, що з валізи тече рідина, яка, ймовірно, була кров'ю. Чи так це було насправді? І ким була та дівчина, сьогодні розбираємося. Всім привіт, мої хороші! Чесно кажучи, сумувала за вами. Вітаю всіх новеньких на моєму каналі. Ласкаво прошу! Тут ми розглядаємо True Crime історії з України та світу. Дякую тим, хто повертається на мій канал знову. Завжди радію, коли бачу коментарі від людей, яких нібито вже навіть знаю в житті. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви розглянете можливість підтримки мого каналу на Buymeacoffee, Патреоні чи донатом на Монобанку. Це допомагає моєму каналу розвиватися. Точно так само, як ваші коментарі і вподобаєчки. Дякую всім щиро. Йдемо до перемоги разом, а зараз повертаємося до відео. Сьогодні ми переносимося в Південну Корею, місто Бусан. Це одне з найбільших міст в країні і одне з найбільш популярних туристичних напрямків. Місто є дуже безпечним. Вважається, що навіть наодинці безпечно гуляти вночі містом. Тому туди часто відправляються одинокі туристи. За безпекою місто не програє Сеулу, столиці Південної Кореї, яка вважається досить безпечною столицею наряду з Токіо та Сингапуром. В Бусані народилася і проживала дівчина на ім'я Чон Ю Чжун. Вона народилася в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і на момент подій дівчині було всього лише двадцять три роки. З дитинства Чон Ю Чжун була допитливою і захоплювалася біологією. Вона години за годинами могла проводити в своїй кімнаті за читанням книг та різними дослідами. В школі дівчина не мала багато друзів та переважно проводила час наодинці. Найближчі відносини Чон мала зі своїм дідусем, але й з ним невдовзі зменшила частоту спілкування. Дідусь, в свою чергу, вірив, що онука просто переживає такий період в житті, саме тому надає перевагу відлюдькуватому способу життя. А й дійсно, Чон після закінчення школи повідомила сім'ї, що поки що не збирається нікуди вступати, а хоче рік чи два подумати про своє життя і вирішити, що робити далі.
Час йшов, і дівчина все більше і більше усамітнювалася. Вона так і не вступила нікуди і навіть не шукала роботу. Весь свій час Чон Ю-джун проводила наодинці. В японській мові існує поняття хікікоморі, що означає прагнення до найвищого ступеню самоізоляції, відірваності від зовнішнього світу. Хікікоморі описують як самотників або сучасних відлюдників. За підрахунками, півмільйона японських підлітків та понад півмільйона осіб середнього віку стали відлюдниками. Вважається, що таке явище виникло саме в культурі Азії через сильний тиск суспільства, що вимагає від підлітків постійного самовдосконалення, тяжкого навчання та високої конкуренції, через що молодий організм не витримує і люди вирішують самоізолюватися, повністю відірвавши себе від зовнішнього світу. Міністерство охорони здоров'я, праці та соціального забезпечення Японії визначає хікікоморі як стан, при якому постраждалі люди відмовляються залишати батьківський дім, не працюють і не ходять до школи, та ізолюються від суспільства та сім'ї в одній кімнаті на час більше як шість місяців. Чон була саме такою дівчиною, з явними ознаками хікікоморі, а з приходом ери ковіду її ізоляція від зовнішнього світу стала ще гіршою. Пізніше дідусь дівчинки скаже, що його онука стала дуже усамітненою і не хотіла спілкуватися ні з ким. Та він не вважав це чимось поганим, адже згадував, що й сам в молоді роки довго шукав себе і був одинаком. А тепер повертаємося до початку моєї історії. двадцять шосте травня дві тисячі двадцять третього року. Вночі молода дівчина викликала таксі. Пунктом призначення була лісиста місцевість біля річки Некдонг. На виклик прибув чоловік середнього віку. Він допоміг пасажирці погрузити її багаж. Це була валіза середнього розміру, після чого вони відправилися в дорогу. Під час поїздки дівчина була спокійною. Коли ж таксист і пасажирка прибули до зазначеного кінцевого пункту, чоловік знову допоміг їй з багажем. Та цього разу все було інакше. З валізи щось стікало. На вулиці було вже темно, тому, доки чоловік намагався зрозуміти, що то за рідина і що з нею робити, дівчина вже зникла між деревами в темряві. Підсвітивши телефоном, водій зрозумів, що, скоріш за все, тією рідиною була кров. Тремтячими руками він набрав номер поліції. Чоловік і сам не вірив в те, що казав, та він дійсно допускав, що в його багажник просочилася кров з валізи дівчини, яку щойно він підвіз. Звучало абсолютно неправдиво, та поліцейські віднеслися до виклику з усією серйозністю.
Під час огляду місця і автомобіля вони дійсно підтвердили наявність плям бурого кольору, які, скоріш за все, були кров'ю. Почалися пошуки пасажирки таксі. В Південній Кореї дуже добре розвинута система відеоспостереження за вулицями, тому пошуки не тривали довго. Тим більше, що через декілька годин після дзвінка таксиста в поліцію правоохоронці знайшли в лісосмузі валізу, яку описував чоловік. Те, що було всередині, шокувало навіть досвідчених поліцейських. Там були частини тіла молодої дівчини. Відслідкувавши переміщення пасажирки таксі по відео з камер спостереження, вже наступного дня її затримали. В Південній Кореї рідко розкривають особистості жертв і злочинців, щоб запобігти травлі з боку жителів. Часто після злочинів люди переслідують родичів вбитого і вбивці, не даючи їм можливості нормально існувати. Та все ж в деяких жорстоких злочинах це правило порушується. Саме так сталося і тут. Люди були приголомшені жорстокістю вбивства. Вони хотіли знати подробиці. Представники влади вирішили розкрити особистість вбивці та при цьому залишити ім'я вбитої анонімним на прохання її родичів. Так от, вбивцею виявилася Чон Ю Чун. Так, та сама усамітнена дівчина, яка й на вулицю рідко виходила, а про те, що вона здатна на вбивство, і взагалі ніхто й подумати не міг. В четвер, першого червня дві тисячі двадцять третього року, громадськості стало відомим її ім'я, і тоді стало з'являтися все більше подробиць вбивства. Виявляється, що Чон вже деякий час готувалася до екзаменів, щоб вийти нарешті на роботу. Для цього їй потрібно було скласти іспит з англійської мови, до якого вона готувалася, правда, не дуже зосереджено. Загалом, весь свій час дівчина проводила за переглядом True Crime історій і за читанням книг цього ж жанру. Дівчина все глибше поринала в світ злочинів та вбивств. В інтернеті Чон Ю-Чун знайшла незнайомку, якій було трохи більше двадцяти років. Вона навчалася в престижному університеті, де вивчала англійську мову і, крім того, займалася репетиторством, проводячи заняття з англійської для дітей. Чон знайшла її контакти на сайті, де вчителі з усієї країни викладають свої резюме для пошуку учнів. Чон Ю-Джун обрала саме її, представившись мамою дев'ятикласниці. Нібито її донька готується до іспиту і хоче найняти репетитора. Нічого не підозрюючи, викладачка призначила дату і час заняття, попросивши ученицю прийти до себе додому, щоб провести урок. Після чого Чон відправилася в магазин, де придбала шкільну форму і в назначений час прийшла до будинку репетиторки сама. Через деякий час вона вийшла звідти вже в іншому одязі і пішла в магазин, де придбала мішки для сміття та миючі засоби. На відео з камер спостереження дівчина виглядає абсолютно спокійною та задоволеною.
А вже потім була поїздка в таксі і небайдужий водій, завдяки якому так швидко вдалося затримати Чон Юджун. При затриманні Чон сказала, що кров на валізі і на одязі нібито від менструації. Вона почала голосити і кричати, що в неї дуже болить живіт, тому її навіть відвезли на обстеження в лікарню. Та все виявилося брехнею. Одяг на дівчині був одягом жертви, в який вона переодяглася, тому що її спідниця та кофта були повністю покриті кров'ю. Під час допиту вона наполягала, що її змусив вбити молоду вчительку якийсь незнайомець. Та її слова ніяк не співпадали з відео з камер спостережень. Ніхто, крім Чон, не заходив до будинку вбитої, діяла вона сама і не виглядала зляканою чи засмученою. Наступною була версія Чон, що вона вбила незнайомку через сварку, та й ця версія не знайшла підтвердження. Лі Су Джон, професор судової медицини в університеті Кьонкі, сказав в своєму інтерв'ю новинному каналу, що, цитую, «навіть люди зі злочинними нахилами, як правило, відчувають паніку та жах після того, як позбавили когось життя». Але поведінка Чон, яку можна побачити на кадрах, де вона забирає валізу з дому, щоб перевезти померлу, не демонструє ознак тривоги чи жаху. Така поведінка є дуже незвичною. Це лякає. Після ще декількох вигаданих версій, що були далекими від реальності, дівчині дозволили поспілкуватися з батьками і дідусем. Батьки Чон були зайнятими людьми, тому її вихованням найбільше займався дідусь. Саме після його вмовлянь вчинити правильно і покаятися, дівчина розказала правду. До речі, це мені чимось нагадало попередню історію на моєму каналі, де жінка зізналася у вкоєному злочині лише після вмовлянь доньки. Хто не дивився, рекомендую до перегляду, там дійсно неочікувана розв'язка історії. Так от, дідусь Чон Ю-чун вибачився перед родичами вбитої за те, що так погано виховав онуку. Він виказав свої найщиріші слова співчуття їм. А онука, в свою чергу, нарешті розповіла, що трапилося насправді. Вона назвала себе одержимою від True Crime історій. Нібито Чон все глибше поринала в світ вбивств, переглядаючи фото з місць злочинів, а потім спіймала себе на думці, що хотіла б і сама спробувати, як це – вбити когось. Останній рік це бажання ставало просто неконтрольованим, тому дівчина наважилася на вбивство. До нього вона готувалася останніх три місяці. Дівчина шукала інформацію про те, як позбавитися тіла, що робити, щоб залишитися непоміченою, щоб поліцейські не затримали, і як зробити так, щоб тіло ніколи не знайшли. Чон Ю-чун недарма вибрала саме таку молоду дівчину як жертву, адже вона й сама була нижчою, ніж сто п'ятдесят сантиметрів і мала досить мініатюрну тілобудову. Прийшовши в будинок жертви у вигляді школярки, дівчина одразу нанесла декілька ударів ножем вчительці, після чого почала позбавлятися тіла.
При допиті близьких Чон та її однокласників останнім взагалі було важко опізнати дівчину по фотографіям, адже вона дуже змінилася з часів школи. Та й на питання, якою була Чон, їм було нелегко відповісти, бо вона, як я вже казала, була замкнутою і ні з ким не спілкувалася. У школі Чон була мовчазною і самотньою дівчиною. Вона ігнорувала привітання і не відповідала, коли з нею розмовляли. Після закінчення середньої школи дівчина жила в будинку свого дідуся і готувалася до іспиту, щоб отримати роботу в державній установі. Вона ніколи не виходила на вулицю, лише дуже рідко в бібліотеку за книгами. Чон була настільки ізольованою від суспільства, що навіть не мала жодного друга в списку контактів у мобільному телефоні, який у неї вилучили поліцейські. Так само Чон не була зареєстрованою і в соціальних мережах. Якщо хтось приходив до будинку її дідуся, Чон йшла прямо в свою кімнату і ховалася там, доки гості не підуть. Найстрашніше, що спочатку репетиторка, яку вбила Чон, відмовлялася від заняття, тому що вони проживали далеко одна від одної, і вчителька не хотіла, щоб дев'ятикласниця, яка нібито мала б мати з нею заняття, так далеко добиралася. Та Чон все ж таки вмовила її на пробне заняття, яке й стало останнім в її житті. Люди підозрюють, що Чон могла піти на вбивство, щоб нібито заволодіти особистістю вбитої, адже з місця злочину вона забрала гаманець, посвідчення особистості та телефон жертви. Вона дійсно навіть не думала, що її спіймають, а тим більше так швидко. Зараз Чон Ючун перебуває під вартою в очікуванні суду. До речі, деяких жінок в Південній Кореї обурив факт того, що особистість підозрюваної оприлюднили. Вони звинувачують владу і чоловіків в країні, що нібито роблять життя в країні неможливим для жінок. Що, незважаючи на те, за що засуджено дівчину, її особистість треба було захищати. Чи згодна я з цим? Ні. Моя думка – зробив – відповідай. Дивися в очі людям. Єдине, що я не підтримую, це цькування родичів вбивць. Ось така історія. Неочікувано, правда? Ми тут всі любителі true crime каналів. І тут таке. Колись читала і намагалася розбиратися в питанні, чи призводить перегляд true crime відео до звірств. Нібито ні. Для людей це як заспокоєння і хобі. Люди, що схильні до злочинів, не зупиняються на true crime, для них того замало. Тому вони шукають інформацію зовсім іншого роду, з усіма фото і подробицями. Та й, до прикладу, я, скільки читаю, слухаю, ніколи й думка лиха в голову не приходила. Навпаки, хочеш якось себе вберегти, шукаєш спільні риси у злочинців, щоб розгледіти їх в житті.
Але моїм висновком з історії буде те, що треба шукати допомогу у спеціалістів, якщо відчуваєте, що з вами щось не те, якщо маєте дурні думки. Все лікується, або хоча б покращується перебіг. Нічого такого, чого б можна було б соромитися, немає в проблемах ментального здоров'я. Як каже мій дядько, єдина проблема, яку не можна вирішити, це коли сніг на обличчі не тане, а все інше – це тимчасові труднощі і досвід. Тому звертайте увагу на своє психічне здоров'я і просіть про допомогу. Навіть на моєму каналі кожна друга історія – це історія, якої б могло не трапитися, якби люди вчасно отримували консультацію спеціаліста. У мене все. Чекаю вас в коментарях, там і обговоримо. Діліться своїми враженнями від історії. Дякую, що були зі мною. Почуємося!